Я рада вас вітати на своєму каналі. Зараз ми ще трішки поговоримо з вами про пенсії. Про що будемо говорити? Зараз розкажу про вікові доплати. Знову ж ми повертаємося до цієї теми. Чого повертаємося? Тому що ви мені дуже часто задаєте питання стосовно так, чому не призначаються ці вікові доплати і чому ця вікова доплата взагалі може бути, наприклад, хтось мені задавав питання, що вона може бути знята. Дивіться, <clears throat> взагалі чітко прописано, що вікові доплати ви можете отримати, якщо щомісячний загальний розмір пенсії разом з компенсаційною виплатою не буде перевищувати 10 340 гривень 35 копійок. Тож, відповідаючи на питання, якщо після проведення індексації розмір вашої пенсії став більше, тому що ви, на жаль, не вказуєте розмір пенсії, який ви отримали до березневої індексації, після, то в такому випадку дійсно ви можете втратити право на вікову доплату, бо вікову доплату ви отримуєте, якщо розмір пенсії, повторюсь, не буде перевищувати 10 340 гривень 35 копійок. Якщо ви у квітні вам, чи в березні, чи в квітні виповниться, наприклад, 70, 75 і 80 років, відповідно, ви маєте право отримати відповідну доплату. Якщо ви не можете розібратися, бо багато хто з вас пише, що вам 70, наприклад, так, а доплати як і не було, так і її немає. Розмір пенсії залишається без змін. Я вам раджу звертатися або в контакт-центр пенсійного фонду, можна зателефонувати з будь-якої точки України, тобто вам не потрібно йти стояти в черзі. Перший момент – це контакт-центр, так, пенсійного фонду. Другий момент – це взяти розпорядження про призначення пенсії. Ви там теж зможете побачити відповідну розмір своєї пенсії і чи є ці компенсаційні вікові доплати, чи немає. І третій, ще один важливий такий для нас з вами момент. Якщо ви не можете розібратися, я раджу вам письмово звертатися в Пенсійний фонд України, реєструвати цю заяву. І протягом, ніхто ще не відміняв закон України про звернення громадян, протягом місяця Пенсійний фонд України має надати вам відповідь, чи виплачується ця вікова доплата, чи ні. Якщо ні, то Пенсійний фонд має аргументувати, чому вам не призначено, чи відмовлено, чи чому змінився розмір пенсії. Взагалі, в будь-якому випадку, якщо ви бачите, що у вас міняється розмір вашої пенсії, завжди потрібно відразу звертатися в Пенсійний фонд України. Не потрібно шукати, да, там сидіти інформацію, тому що, нагадую, що кожна пенсійна справа кожного пенсіонера індивідуальна. Тому ми з вами розібрались. Телефонуйте в Центр Пенсійного фонду України, на веб-портал заходите Пенсійного фонду, багато хто з вас зареєстрований, звертаєтесь особисто, отримуєте розпорядження про призначення пенсії або звертаєтесь письмово. Раджу звертатися письмово, тому що таким чином пенсійний фонд має відреагувати на ваше звернення, тому що ви можете підійти, людина може бути зайнята, заклопотана, вам не пояснити, може дуже швидко пройти консультація, і ви не зрозумієте, чи отримуєте ви ту вікову доплату, чи ні. Нагадую, що якщо подивитися в усіх роз'ясненнях, які надає Пенсійний фонд України, там прописано, що ця компенсаційна доплата надається пенсіонерам при досягненні 70, 75, 80 років. Про алгоритм нарахування я не буду нагадувати, тому що я вже про це говорила, щоб вам ну, не одну й ту саму інформацію не надавати. Але, знову ж таки, якщо ви отримуєте пенсію до 10 тисяч 340 гривень 35 копійок, значить, при досягненні 70-річного віку ви маєте право на таку доплату. Далі, ще що хотіла вам сказати. Стосовно середнього розміру пенсії після березневої індексації, як звітує Кабінет міністрів України, голова нашого уряду, що після березневої індексації розмір пенсії, середня пенсія у нас складає 6345 гривень. А проіндексували пенсійні виплати для 10 мільйонів українців. Також уряд звітує, що всі пенсії вже за березень виплачені. З 1 квітня ще автоматично, як цитує наш уряд, проіндексуємо виплати для майже 63 тисяч працюючих пенсіонерів відповідно до вашого оновленого страхового стажу. Пам'ятаєте, так, ми в попередньому відео я розповідала, що вам можуть із урахуванням заробітної плати і стажу здійснити перерахунок, або ж з урахуванням виключно оновленого стажу. Отака ситуація станом на сьогоднішній день стосовно вікових доплат та середнього розміру пенсії по Україні.